Так а хто взяв в руки зброю перший? Хто почав стріляти?
Роман, точно не я.
Хвилиночку, хто?
І точно не ти.
І не я, хто?
Я не буду за...
Вам сказати, хто керував ними?
Роман, Роман, я не буду...
Безлер вам щось говорить, Гіркін вам щось говорить? Хто взяв перший в руки зброю?
Роман, що робити? Скажи мені.
Вбити їх нахер! Що робити? Пістолет привозите і вбиваєте, тому що це терористи. Що робити?
Роман, Роман, у мене виникає запитання.
Мені цікаво.
Якщо це позиція твоя особиста, то це твоє приватне бачення.
Я дивлюся на те, що я не хочу маніпуляцій.
Якщо це позиція...
Матері виходять, так, вони не хочуть загибелі дітей. Гинуть наші знайомі там. Ми це розуміємо. Але хто у нас агресор? Ось ці громадяни Росії.
Роман,
На хвилиночку, вони організовують тут тих, кого є манка в голові, хто виступає за долучення до Росії.
Роман, добре.
Причому це називається порушення територіального устрою України. Причому тут що? Вони ходили собі маргіналами на площі, підігрівалося це. Причому підігрівалося Медведчуком в тому числі, на хвилину.